Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Більше діла, менше слів.
Будь господарем своєму слову.
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається.
Слово до слова створиться мова.
Не кидайте слова на вітер.
Слово старше, ніж гроші.
Слово вітер, письмо
Від меча рана загоїться, а від лихого слова ніколи.
Красне слово золотий ключ. Там, де мало слів, там вісім правди.
Говори українською, це модно.
Гостре словечко колить сердечко. У кого рідна мова, то й душа здорова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, краще навчуся. Говори українською, це модно.
Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.